400 гривень. Ні-ні-ні-ні-ні. Відчувається цей струм. Привіт! Зима в нас вже в повному розпалі. Скоро свята, скоро Різдво. Тому сьогодні на секонд-хенді я хочу пошукати щось святкове. А там вже як вийде. Тому ходімо.
I've been talking to Santa, and he told
Я тепер постійно стараюсь приходити зранку в останні дні, щоб була максимальна знижка, тому що секонд вже зовсім не дешевий.
ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. You can find me under the tree.
Да, мені подобається рожевий останнім часом дуже сильно.
Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me.
400 гривень. По факту 200, да, це ще знижки сьогодні.
I got the perfect outfit, but I don't plan to wear it unless you're gonna.
Ано, достатньо святково. У нас в яких реаліях живемо, такий святковий настрій.
But if you come and get it, we can make the fighting worth it. I know I get an attitude, but when we met, you caught a cue. Just let me take it out on you till I got nothing left to prove but gratitude. I got the perfect outfit, but I don't plan to
Загалом я дивилася, які кольори будуть класні для Нового року, і там зелений, сріблястий або золотий. Я то, звісно, набрала все підряд, то будемо міряти, дивитися.
make the fighting worth it. We can make.
Рожева спідниця, вона така в клітинку. Не пам'ятаю, як цей матеріал називається, але він дуже популярний в корейців, в кореянок. Вони дуже люблять такі речі. Ну, зазвичай так в дорамках, як в житті, не знаю. Але мені не подобається дуже сильно, що тут електризується підкладка. Відчувається цей струм. Не знаю, чому мене так тягне на рожевий. Рожевий светр дуже приємний і в гарному стані. Не знаю, по відчуттям його наче і не носили.
You, 'cause you for real, lips unsealed, not afraid to say how you feel.
Спідниця вже така облягаюча, вона в'язана.
Until you came along, somebody I could leave.
Але мені б хотілося, щоб до цієї кофти то цей колір був більш холодний. А так він такий молочний. Але нічого, це якщо я його буду брати.
What you see inside, see inside, take a glimpse inside my mind.
Топ на одне плече. Це, напевно, єдине золотисте, що я знайшла. Ну і виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Проситься довгий рукав, а не 3/4. І ця вся форма така незрозуміла. Матеріал прикольний. Але він якраз, так топирчиться. І тут щось забагато тканини. Я думала, воно буде краще виглядати. Ну ладно.
Can you imagine the things we could be?
Yeah, I'm living this life with a different attitude. Don't flip.
І я думала, що воно буде виглядати прикольно. Але мені абсолютно не подобається, воно підкреслює просто все. Всі недосконалості. І навіть не то, що підкреслює, а створює. Тут дуже давить, тут все тянеться. Ні-ні-ні-ні-ні.
The trunk, hit the brakes, stop the gas. When I'm sitting with my friends, it's all smiles and laughs. And I'm thinking that I'm drunk, hit the bathroom mirror just to get a clearer vision. I'm a man on a mission, there's a girl
Спідниця в паєтки.
It's just how she is, yeah, it's just how she be.
Якраз темні паєтки дуже прикольні. Але я з цими купами розмірів, вказаних на бірці, промахнулася своїм, і це Елька. Тому трошки не мій розмір. Якби був мій розмір, то було б дуже гарно. Шкода, шкода.
After party, even though we just started trying to shoot like James Harden, everybody dancing in the garden, make it feel like time stop. Got the perfect backdrop, yeah.
Сріблясті штани. Такі блискучі-блискучі. Загалом, коли я дивилася образи, які можна зробити, то мені подобалось якраз, що низ такий яскравий, якийсь блискучий, а верх більш спокійний. Тому я так підбирала. Але тут також не мій розмір. По бірці мій, але загально висять.
Got swag, got class, just roll another one, then puff, puff, pass. 'Cause these times won't last, so don't let them pass. Don't let Run away days
Светрик з Санта-Клаусом. Ще є такий вид святкового одягу. Такий прикольний. Там є різні крінжові светри. Я їх в окремому відео вже виставила, я думаю, в шорцах. А тут такий прикольний Санта-Клаус.
'Cause all of these days is so complicated. Seems we ain't got enough conversation. Please.
Я в стоці побачила таку спідницю. Я думаю, хто дивиться дорамки, ну і в принципі щось там з корейською культурою, то мені так це мечиться з якимись айдолами чи багатими дівчатами в дорамах. Просто подивіться.
조용하게 음악을 틀어. 이 노래가 혹시 너에게 방해가 될까봐 나는 조심하는 중이야. 될까봐 나는 조심하는 중이야.
Але як і в Кореї, це для худеньких, там маленький розмір.
별 아래 그림 같은 손
Я очікувала, звичайно, трошки інших знахідок, але не кожен раз вдалий, це лотерея. В будь-якому випадку покупка є, тож будемо складати образи.
뒤를 돌아봐요. 맥없이 걸어온 길 위에.
Я вже вдома. Ось моя покупка. Чорна спідниця з таким візерунком. Це Lux Second, стандартні їхні маркетингові назви. І на нього сьогодні була знижка мінус 50%, тому вона мені обійшлася в 225 гривень. Це вже значно приємніше, як 450. Я хотіла скласти якісь святкові образи, тож поїхали!
I guess I'll never know. No, no, wake up, wake up.
Ось такий дуже ніжний, дуже м'який образ, якраз з білим светром, який ми знайшли в минулому відео, де посилання. І вони так ідеально поєдналися з спідницею, з цим білим кольором, вони однаково такі жовтоваті. Такий ідеальний образ, як на мене, для різдвяної вечері або кудись вийти на якийсь захід. Також я додала невеликий акцент, це таке намисто і сережки червоного кольору в українському стилі. Другий образ. Цього образу вже зовсім інший вайб. Тут він такий вже якийсь більш пафосний. Це сорочка, така супер оверсайз. Вона, до речі, також з секонд-хенду. Це Zara, і я її купувала гривень за 150. І який прикол я ще зрозуміла з цією спідницею, що її можна регулювати по висоті. І я її задерла повище, запхнула в ню сорочку і зовсім інший вигляд.
I do, but I can't help it. I'm selfish, girl. I want you. Do you want me to? Do you want me to?
А це вже більш теплий і повсякденний образ, в якому я зараз піду гуляти, і буде дуже комфортно. І також кофтинка знайдена на секонд-хенді.
Let's dip, baby.
А ви напишіть в коментарях, який образ вам найбільше сподобався. А також, якого числа будете святкувати Різдво, 25-го чи 7-го? Я особисто 25-го. І не забудьте поставити лайк, підписатися, дзвіночок. І зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!
Give me the time and place. Tell me what do you say?